Народний естрадний оркестр «Мегаполіс» Рівненського міського палацу культури. Керівник Владислав Анчук, ваші оплески. Пані та панове, всім доброго вечора. Ми справді дуже раді вас бачити. Сьогодні буде історія почуттів, тому що це історія музики, а музика, вона з'явилася, напевно, ще раніше до появи людства. Взагалі існує легенда, що коли творець створював всесвіт, він співав. Я думаю, що ви сьогодні будете як мінімум підтанцьовувати, а можливо і підспівувати. Сьогодні надзвичайно багато прекрасних, яскравих, ліричних творів. Це один з кращих оркестрів нашого міста. І ще більше раді, що ми сьогодні проводимо цей концерт в переддень Міжнародного жіночого дня. А в залі сидять красиві жінки. Мужчини, давайте поплескаємо жінкам, які присутні в залі. Якби ви бачили, як вони зараз посміхаються красиво. Дякую, чоловіки. Сьогодні цей концерт благодійний і кошти, зібрані з цього концерту, будуть для хлопчика, сина нашої працівниці Олексія. І, друзі, при виході ви побачите, там є скриньки, ви можете туди покласти там, ну, скільки можете. Але давайте пам'ятати, що допомогти фінансово – це краще, ніж поспівчувати. І сьогодні ми можемо зробити от не просто добрий вчинок, а такий вельми людяний вчинок. Давайте будемо сьогодні благодійниками, і всі ці кошти будуть передані. І, звичайно, інформація про передачу і кількість коштів буде в соціальних мережах. Тому слідкуйте за цією інформацією. Найближчим часом ми поділимося. Ну, а наразі ми продовжуємо. Отож, зараз буде твір, який буде запрошувати всіх вас полетіти далеко-далеко. Я думаю, що немає жодної людини, яка би не хотіла все закинути, всі буденні справи, взяти кохану людину за руку і кудись, правда, полетіти далеко-далеко. Я думаю, що скоро почнеться пора відпусток і у вас це відбудеться. Отож, Джеймс Ван Хойсейн. Давай полетимо звідси далеко-далеко. Продовжуємо.
Якби тобі бажав я зла і муки, і кари найстрашнішої бажав, я б не викручував твої тендітні руки. І в темнім підземеллі б не держав. Ні, я не став тебе огнем палити.